Щонеділі у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбуваються божественні літургії. Більше інформації про проведення служби Божої дивіться у сюжеті.
В цей день миряни мали можливість слухати читання Євангелія від Йоанна 4 главу, від 5 по 42 вірш. У п'яту неділю після Воскресіння Христового Православна Церква пригадує розмову Ісуса з жінкою-самарянкою. Таким чином миряни роздумували спільно над духовним словом, яке провадив настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі отець Іван Вихор.
Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи укупі. Цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили.
Отець Богдан Вихор провів роздуми про життя жінки-самарянки від Євангелія від Йоанна, яке читалося цього недільного дня у церкві. Важливо у щоденних проблемах не опускати руки, а з вірою та любов'ю постійно у молитві звертатися до Господа.
І дуже часто ми покладаємося на свої сили і стаємо справді подібною до жінки-самарянки, яка також каже Ісусові: а ти не маєш навіть і чим зачерпнути тої води. Як ти можеш мені дати води живої? Дуже часто ми не чуємо, що Господь говорить про речі небесні, а ми живемо земними речами.
Навчіться у своєму житті зосереджуватись на духовних благах.
Бо Господь є спраглий сьогодні людської молитви, спраглий людської правди. Бо каже Христос, що правдиві поклонники будуть поклонятися в дусі і правді.
Віримо, що кожен з мирян буде уважним до життя та насамперед вміти почути запрошення Господа нашого Ісуса Христа.
Але Господь продовжує нас кликати і каже: дай мені напитися. Христос продовжує сидіти біля цієї криниці, а цією криницею, з якої тече жива вода.
На сьогоднішній день храм Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі, що на Старих Бродах, і далі потребує фінансової підтримки через пожежу, яка сталася весною. Долучайтеся спільно до відновлення храму Господнього. Реквізити подаємо в описі під відео.
Тож даймо йому відповідь своїм життям.
Своїми молитвами, ревним служінням, в дусі і правді.
Цього дня учні катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі спільно з катехитами привітали отця Богдана Вихора.
Бог милосердний з високого неба дарує усе, що в житті треба. Марія Пречиста, цариця свята, випросить Бога щасливі і благі літа.
Мар'яна Баняс, Наталя Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.